Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас березень, чотирнадцяте число, двадцять п'ятий рік. І, ну, трошки я вже запізнився, хотів зняти початок цвітіння, коли хто починає, але ось так вже почав квітнути у нас наш, бачимо, пір'я прицепилося сусідське. Простий кизил. Семен, Семен наш ще спить поки що. Але почали квітнути в першу чергу. Бачимо простий кизил, друга деревина починає, тільки но починає. Але, як завжди, естафету на півдні України відкривають, бачимо, ось вже дійсно гарно почали квітнути, не те, що квітнути, а квітки, бачимо, розпустилися. Це миколаївська селекція, так будемо казати. Це ті фундуки, які я лишив, які варті уваги. З наших сіянців, одні із, навіть не знаю, з кількох там сотень, які проходили, ну, у нас десятки проходили до такого восьмирічного, це вже вісім років десь віку. Тут бачимо щеплення семену сортового. А ось миколаївські селекції, які мають право на життя, вже почали ось так гарно квітнути. Бачимо, як вони гарно закладають врожай, як вони будуть повністю в квітках, а потім врожаю. Це у нас знову ж на кожному миколаївському у нас є щеплення сортового, сортового семену, так сказати. Знову ж таки, ось ідемо, миколаївська селекція. Це дуже гарний кизил, мені він подобається такої бочковидної форми. Дивіться, яка закладка йде квітки. А буде квітка, буде і врожай. Це обов'язково. Ну, як я завжди казав, що по фундуку, по фундуку, чуєте, ходив по фундуках, по кизилу. По кизилу можна визначити, коли починається весна. Знову ж таки, ось у нас щеплення сортових кизилів, ось у нас щеплення. Десь тут у нас, а, ось у нас окуліровки. Прижились, мабуть, не прижились тут окуліровки. В цьому році, до речі, до речі, буде тяжко з саджанцями, тому що дуже багато чомусь випадів. Я думаю, що зима вплинула. Це наш Володимирівський. Бачимо, як гарно завантажується. Теж вже квітне повністю.
Ну, трошки я запізнився, я ж кажу, тому що дуже багато було роботи. Ми обробляли свої садки. Одні, другі, інші. З бордоською дуже тяжко працювати, але поки що альтернативи як такової ми не бачимо, для, особливо для персика для, і для всіх кісточкових. Не, не готові ми ще переходити. Зараз підемо в інший садок. Це наш, <clears throat> це наш інший фундуковий садок, який поступово переходить в персиково-сливово-яблучний садок, наш новий свіжі посадки. І ми бачимо ось наші знову ж сіянці. Вони почали вже дня три-чотири назад квітнути. Як вони гарно квітнуть. І знову ж таки на кожному сіянці ми страхуємося, обов'язково щеплюємо сортовий. Ось бачимо сіянець, який має більш пізніше цвітіння. До речі, я вам зараз покажу, підемо унікальний саджанець, який на четвертий рік сіянець заквітнув. Це буде туди далі. Але я обов'язково вам покажу. Бачимо, ось, ось ми вже у нас проявляється в сіянцях така відмінність в цвітінні. Бачимо, одні вже заквітли, одні вже розпустились навіть квітки, а інші ще навіть і не думають. Так що будемо спостерігати, що з них виросте. І ну, це наш садок, який ми обробляли бордоською. Теж ми будемо ще саджанці ось-ось мають прийти, ще досаджувати. Це наш садок, якому кожна деревина, це кожен окремий сорт. Сливки, персики, абрикоси і яблуні. Ми таку збираємо колекцію, ми його будемо продовжувати, тому що дуже багато із цих саджанців це наші власні саджанці, які ми робимо самі, тому що купувати не завжди є перевірені продавці. А ось ми й прийшли, бачимо, ось тут така школка у нас висаджена, більше чотирьохсот саджанців. А я бачу, там ще один з'явився у нас кандидат. І що ми бачимо? Четвертий рік вегетації і кизил квітне. чотириста саджанців і лише один, ну як виявляється, не один, тому що я бачу, десь ось ще дві квітки з'явилися. Два саджанці, тут небагато, лише дві квітки.
Які заквітли на четвертий рік. Ну, будемо спостерігати, що виросте. Це ще не факт, що щось буде гарне, щось буде дійсно варте уваги. Але будемо спостерігати, потрібно помітити ці рослини. Так що такі справи. Почалася в нас весна. Все нас, як завжди, часу не вистачає. Це наша миколаївська селекція, яку ми мало показували, десь вона проскакувала. Бачимо, одні бруньки в нас засохли, але є гарні завдатки на врожайність. Ось ще в нас по фундуках миколаївська селекція. Ось такі там горішки лежать дуже гарні до сих пір. Але то вже тема для іншого. Ми показали, що в нас почали квітнути кизили. Раз почали квітнути кизили, значить почалася весна. Все, тримаємось, буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити лише те, що він вміє робити найкраще, щоб нікому не зашкодити. Дякуємо нашим захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, і буде все добре.